Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу на офіційному сайті надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Міжнародна організація з міграції за підтримки Європейського Союзу розпочала програму ваучерної допомоги для невідкладного ремонту житла, яке зазнало пошкоджень внаслідок обстрілів. Дана програма буде тривати до серпня дві тисячі двадцять четвертого року та має на меті допомогти людям якнайшвидше відремонтувати будинку, які будинки, квартири, які постраждали від атак. Долучитися до неї можуть ті громадяни, які проживають у Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Запорізьких областях, а також якщо ви зафіксували факт пошкодження житла, звернувшись до органів місцевої влади. Ви за ці ваучери зможете придбати необхідні матеріали, які вам будуть потрібні для відновлення вашого житла. Також вам буде надана можливість оплатити доставку матеріалів, тобто вам їх оплатять, доставку доплатять. Ті люди, заявки яким схвалять, отримують смс-повідомлення із подробицями програми та інструкцією з використанням ваучера. Відповідну інформацію ви можете дізнатися за гарячою лінією міжнародної організації за номером нуль вісімсот двісті п'ятнадцять нуль п'ятнадцять. Нагадую, що зателефонувати ви можете в будні дні з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Тож, кому це важливо, послухайте, передайте інформацію, обов'язково скористайтеся.